244 день в Канаді, 22.05.24. Голос в мене вже почав проявлятись трошечки, але на вечір воно знов затягує. Знов затягує і, коротше, таке от. Сьогодні я взяв на роботі вихідний, тож поспав сьогодні довше, десь до 9. Проснувся, бо на кашель, оцей мене будить. <coughs> Поганий кашель. Я вже пив сиропчик сьогодні. Пропив сьогоднішню норму. І цей. Встав, зробив собі порошочок. Спершу випив порошок. Оцей лікувальний, типу фармацитрона, лимонний порошочок. І далі зробив кави. Попив кави, взявся тут прибирати, відкрив телефон, переписку, бо я вчора виставив на продаж крісла, два крісла, сіточку і комп'ютерне, і стіл ще виставив. І велотренажер ще виставив теж, що в мене був на старій квартирі велотренажер. І взявся за переписку, там попереписувався з деякими людьми. І <coughs> знайшовся покупець. Українець, <coughs> йо-моє. <coughs> Сухий кашель. Ну, то вже остання стадія, воно таке побуде ще один-два дні і перейде. Українець знайшовся, і він хотів, щоб я йому доставив. Він не має, люди деколи не мають машини, і їм вигідніше попросити за доставку. І я кажу, без проблем, а тут недалеко. Біля церкви Володимира, тут через даунтаун переїхати, з другої сторони там 4 кілометри чи 5. $10 зверху. Добре. Продав оце комп'ютерне крісло, що я знайшов. Воно дуже круте, дуже класне, розкладається, ноги висовуються там, але воно шкіряне. Я страшно не люблю шкіряне, бо я зразу потію, мокрий. Мені треба подушку підставляти або ще щось. Спинка мокра, я не люблю шкіру. І все, продав його за $90. Я йому відвіз. Потім дивлюся, о, у мене бензина закінчується, треба заправити. Заїхавши на Костко, на заправку заправився, думав, там перекушу, але такі були черги на парковку, не було місця, де запаркуватися. Думаю, ні-ні-ні, їду додому. Поїхав я додому. Вдома знов взявся тут складати. Зробив я нарешті порядок на своєму комп'ютерному столі. Як треба робити, це все забрати з нього повністю і тільки ставити те, що там має бути. Дуже класно, мені сподобалось. Тумбочки помив оці, що під столом, <coughs> доставив дві маленьких. І я відкрутив з них ніжки. В них були колесика. Я відкрутив колесика, поставив пластикові ніжки нормальні. На нашому тумбочці, малесенькій тумбочці, колесика. <coughs> Як вона має стояти на місці. Відкрутив, зробив нормально. Що я там ще поробив? Поставив тумбу все в кімнаті. От, воно блокується зараз. Заблокую.
Поставив все в кімнаті, поскладав деякі речі, вже тут менше барахла в вітальні. Треба мені максимально все прибрати, ще стіл залишився. Потім мені подзвонив один чувак <coughs> за велотренажер. Вчора мені ще писав, я сьогодні заберу, <coughs> але так і не забрав. Так і не забрав, я подзвонив до одного, не знаю, звідки він, ну точно не канадець, якийсь теж приїжджий, ходить на англійську мову і каже: "Я заберу, заберу точно, все, все, все". І я йому продав велотренажер за 40 доларів. Дешево, він там має деяку штучку зломану, де руль запихати. Нормальна ціна. На секунді можна купити велотренажерів 100-500 і так само за такі самі гроші. 20-30 доларів в Гудвілі на вагу. Там дешеві. Приходиш, купляєш. Я йому сказав, ні, я йому зразу не продав. Я сказав, що я вже закинув машину, я поїхав на стару квартиру, там вже нічого нема, все, вивіз все повністю. І <coughs> закинув собі машину сам, він важкий. І заїхав на роботу. Кажу, після школи в 9 годині прийдеш, забереш. <coughs> Я сьогодні пішов до школи. <coughs> Кашлю в мене такого не було, на ніч пробився. Нормально відсидів урок, ледве-ледве. Відсидів. І вчитель каже, завтра в нас тут emergency, у нас на першому поверсі будуть робити якийсь ремонт, і завтра у нас буде курс онлайн. Урок онлайн. І це якраз ідеально. В четвер і в п'ятницю у нас урок онлайн. І він каже до мене: "О, Роман, you're very lucky". <laughs> Yes, lucky. Капець, так пощастило ще, бо я завтра ще по-любому буду хворий. Завтра я вже виходжу на роботу. Сам просив, щоб я вийшов, бо він має там маму завести кудись в лікарню, аналізи здавати. Тож я завтра виходжу, потихеньку буду собі працювати. Я вже нормально себе почуваю, температури вже нема, проходить. <coughs> І такі то справи. Прийшов я після роботи, <coughs> пішов до машини, зразу переодів курточку, я взяв залегеньку куртку, йшов назад, прохолодно, взяв другу. Виїхав на вулицю, дзвоню до цього чувака, все, прийшов, забрав велотренажер, я йому виставив на вулицю, він каже, зараз за ним приїде брат, забере їх. Добре. No problem. А я поїхав забирати ось це крісло. Я поки сидів у Фейсбуці, в цьому маркетплейсі, виставляв свої товари, і мені вискакують інші. В друга було крісло. В мене було крісло непотрібне, я віддав. Віддав, і йому треба було два, їх двоє там. І я побачив точно таке саме крісло безкоштовно віддають в інтернеті. Українська родина, побачив українське ім'я, прізвище, все. Написав українською, мені треба це крісло, комп'ютерне крісло безкоштовно.
І бо друг казав, що це класне крісло, йому подобається. Не хоче інакше. Я йому пропонував це супермодне комп'ютерне. Ні, ні, каже, то нормально. І це. <coughs> І я домовився з ними, вони кажуть: "О, українець, віддамо тобі". Так безплатно віддавали. І вони віддавали то крісло, і оце крісло-качалка. Ну, я кажу, я заберу то крісло комп'ютерне, я його заберу і зразу віддам. А все решта заберу, бо вам і так треба то викидати. Щоб не викидати. Оце крісло так відкидається, і воно качається. Плюс, що воно внизу крутиться. Класне крісло, мені подобається. І воно ще на такій от круглій ніжці потужне. І має до нього отаку от підставочку, яка теж рухається, качається. Я це крісло думав кудись віддати, але воно таке класне, що це, блін, нікуди <laughs> його віддавати не буду. <coughs> І в кімнаті в мене немає де поставити. Але я придумаю, я його відкладу. Десь я буду його використовувати, можна навіть на природу брати. Шикарне крісло. І взяв я це крісло, плюс вони ще віддавали <laughs> комп'ютерний столик. Маленький. <coughs> Вже запакували його, я забрав його, він нікому не потрібен. Тому я його <coughs> теж віддам комусь в інтернеті. <coughs> В інтернеті віддам через Marketplace <coughs> або продам. Теж можна. Відіб'ю собі бензин. І все, забрав це, завіз. <coughs> Ну, капець кашель, не дає мені розказати. Позавозив я це все, підвіз крісло, приїхав додому, завіз. А, не додому, я забрав ось це все. У мене вже в машині було крісло-сіточка. Я його вже загрузив зранку ще, бо теж знайшлись покупці і просили, можете доставити. Дві африканські дівчини. Я кажу, то добре, плюс 10 доларів. Я дивлюсь, мені якраз по дорозі. Мені якраз по дорозі я забрав це, завіз крісло, а там ті, що купляли, вони чуть далі, чуть-чуть далі. І я їм завіз теж за 60 доларів продав крісло сіточку. То я вже сьогодні нормально не продавав. 190 доларів. 190 доларів. <coughs> І плюс ще маю оце крісло безкоштовно. Стіл комп'ютерний, який я теж за копійки віддав, ну 200 баксів вже в кишені. Плюс сьогодні я взяв вихідний. <coughs> У нас є вихідні, коли хворий, можеш собі брати. Ну, він оплачується, все нормально. Порядки вдома навів. Так що день в мене пройшов класно. <coughs> Плюс за цей стіл ікеївський вже мене питали. Завтра будуть міряти, чи він влізе, бо він досить великий. Якщо влізе, може завтра заберу ще стіл. І буде все окей. Штори приїхали. Штори, я їх ще не розпаковував. <coughs> Ось такі от кільця. Вони мають бути трьохслойні, класні, такі от тканина мішковина.
Де воно розпаковується? Тут. <coughs> О, груба матерія. Потужні штори, класні. Штори і карніз. Він складається з маленьких трубочок. От, купа таких от трубочок, вони скручуються всі докупи. О, тут навіть є картинка, як воно виглядає. Інструкція. Ага, скільки того всього є. І от ставити на вікно можна. От такі от штори. Нічого серйозного. Труба, карніз і дві штори. Я оце буду робити тут, розділю кімнату. Буде третя кімната. Але крісло класне, я задоволений. Нікуди його не буду віддавати. Буде в мене вдома. Для гостей. <laughs> Все на сьогодні <laughs> хватить, йду, п'ю порошочок і спадки.